Вітаю вас, ви дивитесь події середи тринадцятого лютого у студії Тамара Приходько. Чим запам'ятається цей день, далі коротко. Відбулася колегія облдержадміністрації. Коломийські рятувальники провели позапланову перевірку розважальних закладів. Кількість хворих на туберкульоз зросла на дванадцять відсотків. Конференцію, присвячену пам'яті української американки Марії Фішер-Слиш, провели у медколеджі. У Нижньому Вербіжі відкрили капличку у дитячому садку. Тепер про це детальніше. Про виконання програми соціально-економічного розвитку області, плани на дві тисячі тринадцятий рік, стан доріг та лісового господарства говорили вчора на колегії облдержадміністрації. Що вирішили та чи ремонтуватимуть зараз дороги, на яких асфальт зійшов разом із снігом, далі в сюжеті.
На колегії обласної державної адміністрації обговорили низку важливих питань. Михайло Вишиванюк акцентував увагу присутніх на необхідності правильного розуміння проведення оптимізації бюджетних установ. Важливо враховувати думку громадськості, зазначив голова О Д А. Провели також нараду з представниками лісового господарства. Обговорили розмір заробітної плати для працівників цієї галузі. Побажання очільника області, щоб до кінця року середньомісячна заробітна плата лісівника була не менше трьох з половиною тисяч гривень. Нагадав Михайло Вишиванюк головам адміністрації та лісового господарства про передачу сільських доріг в управління та експлуатацію останнім.
Сільські дороги, де працюють управління лісового господарства, повинні капітальним ремонтом і ремонтом доглядом повинні доглядати управління лісового господарства. Така домовленість у нас з головою Державного комітету лісових ресурсів паном Сівцем є, і він це підтвердив минулого року осінню на зустріч.
Болюча та надважлива тема – дороги. Асфальт цьогоріч зійшов швидше снігу. Відновлення покриття автодоріг в області після зимової експлуатації необхідне, каже голова облдержадміністрації.
Прийшла цікава бумага з Кабміну, де нас зобов'язали в терміновому порядку дати розрахунки, що деякому району потрібно на капітальний ремонт доріг. Тобто держава розуміє цю величезну проблему, яка є в масштабах не тільки нашої області, наших районів, в масштабі цілої держави, дороги розбиті, і десь планують спеціально виділити з бюджету додаткову цифру на капітальний ремонт доріг. Я прошу терміново, двохденний термін, голові адміністрації дати пропозиції, щоб ми з відповідними пропозиціями звернулися до Кабінету міністрів.
Голова Івано-Франківської облдержадміністрації запропонував тимчасово припинити будівництво об'єктів соціально-культурного призначення, а сконцентрувати всі кошти на капітальний ремонт доріг. А ще дві тисячі тринадцятий рік оголосив роком капітального ремонту доріг.
На в'їзді в область з кожних, з кожної сторони поставити ваги.
Ваги поставити. Друге, зобов'язати ГАІ чи ДАІ заборонити рух транспорту фур при певних температурах у день.
До слова, за підрахунками Укравтодору, сто сімдесят тисяч кілометрів українських доріг потребують заміни дорожнього покриття.
Коломийські рятувальники провели позапланову перевірку стану пожежної безпеки розважальних закладів із масовим перебуванням людей. До таких об'єктів належать заклади, в яких перебуває п'ятдесят і більше осіб. У Коломиї співробітники ем ен ес оглянули нічні клуби. У складі комісії була і наша знімальна група. Про результати перевірки далі в сюжеті Галини Досин.
В Україні налічується чотири тисячі вісімсот розважальних закладів, а з них сімсот сімдесят один нічні клуби, дві тисячі чотириста ресторани і тисяча шістсот інші заклади. Метою перевірки є роз'яснювальна робота, проведення додаткових інструктажів.
На виконання державної служби ем ен ес України проводиться відпрацювання об'єктів з масовим нічним перебуванням людей згідно недавно виникнувшої ситуації двадцять сьомого січня в Бразилії, де загинуло сто сорок п'ять чоловік, то була нічна дискотека і дуже велика завантаженість людей, більше двох тисяч чоловік зібралося. Як вияснилось, було порушені правила пожежної безпеки, захаращені евакуаційні виходи. І під час виникнення пожежі дуже багато людей не змогли врятуватися із-за того, що вони могли евакуюватися.
Фахівці зазначили, що особливу увагу приділяють стану електрогазогосподарства, шляхів евакуації, наявності та працездатності зовнішнього і внутрішнього протипожежного водопостачання, систем протипожежного захисту. У Коломиї рятувальники оглянули три розважальні заклади з масовим перебуванням людей. Оскільки клуби сучасні, то основні вимоги тут передбачені.
Першу причину, від чого пожежа, це, це електрообладнання. До, от, до чого ми стараємося в першу чергу звертати увагу, тому що, як правило, з-за цього і стаються пожежі. Піротехнічні якісь засоби, ну, які ми не, не використовуємо, тому що у нас є заборонено законодавством. Кухня? Кухня, кухня можливо, ну, ну, кухня обладнана по останньому слову техніки, так що по ходу діла, ну, стараємося дотримуватися всіх норм.
Під час перевірки все ж виявлено низку недоліків. Керівникам розважальних закладів треба звернути увагу на водопостачання, деяким поновити, а іншим і встановити таблички з написом «Вихід».
Нами буде даватися інформація міському голові, будуть прийняті міри до них.
Рятувальники кажуть, відтепер такі перевірки будуть регулярними. Незабаром оглядатимуть коломийські кафе та бари. Тому рекомендують підприємцям дотримуватися протипожежних правил та вимог.
Працівники Коломийського відділку міліції зафіксували два факти збуту особливо небезпечного наркотику марихуани. Незаконним промислом займалося подружжя ромської національності. Під час обшуку у чоловіка та жінки, які раніше неодноразово притягувалися за наркозлочини, вилучили понад десять грам канабісу. Правопорушники арештовані. І з початку дві тисячі тринадцятого року це вже другий факт затримання циган із приводу торгівлі наркотиками. П'ять дітей та двоє підлітків на Коломийщині торік захворіли на туберкульоз. Загалом кількість хворих зросла на дванадцять відсотків. Середній вік пацієнтів фтизіопульмонологічного диспансеру тридцять п'ять сорок років. А курс лікування може сягнути двох років. Як це лікуватися понад півроку, знають пацієнти Цинявського відділення. Там побували наші журналісти.
Лапша в середу щотижня. У нас вареники з картоплею, пельмені у нас щочетверга.
У Цинявському стаціонарі фтизіопульмонологічного диспансеру велику увагу приділяють харчуванню пацієнтів, адже їжа суттєво впливає на імунітет людини, а для хворих на туберкульоз імунітет відіграє чи не найважливішу роль.
Сьогодні на обід у нас буде суп з лапшою домашньою, буде гуляш, буде горохове пюре, капуста тушена, соус основний білий, масло, хліб і какао з молоком. М'ясне в нас є кожен день. Завдяки, скажімо так, дякуючи головному лікарю, який дбає про те, щоб було харчування дуже хворих, дуже добре годують. Вона й вдома не так кожен. Різні перші страви кожен день є різні. Один день є борщ, другий день є розсольник, суп з лапшою домашньою, капусняк. Ну, кожен день є інше меню. Риба у нас три рази в тиждень і кисломолочні продукти теж три рази в тиждень. Молоко кипячене два рази в тиждень. Ну і сметана вже це само собою. Ну, харчування, кажу, не кожен так вдома харчується, як ми харчуємо хворих.
Про наш приїзд у Циняві не знали, але тут на кухні ми побачили ідеальну чистоту, охайний посуд і доброзичливих працівників. Те саме у пральні. Є три сучасні машинки-автомат, спеціальні пристрої для дезінфекції одягу як хворих, так і медпрацівників.
Змінилося дуже багато. І дякую Віктору Васильовичу, нові машинки в дуже прекрасному стані, перуть, не ломляться. Тут є приміщення в нас для замочування. Одна машина стирає, пере одні халати медперсоналу, одна для хворих. І ця теж ми все беремо, стараюся я.
Петру Васильовичу п'ятдесят вісім років. Він уже півроку лежить у Цинявському стаціонарі, лікується від туберкульозу. Каже, відчувши усі принади цієї важкої хвороби, тепер переконаний, зволікати не можна. При перших ознаках сухот необхідно звертатися до медиків.
Температура піднялася, простив на вулиці, звернувся до лікаря, положили в лікарню. Вже шостий місяць. Друга група. З одинадцятого року я хворію. Я в даний час обезбацилений. Ну, що треба місяць полежати. Ну, три місяці виходить.
То до повного виздоровлення. Ліки нормальні, лікарі дуже хороші, медперсонал взагалі так відноситься дуже добросовісно до своїх обов'язків. Та що тут нарікань не може бути.
Синявський стаціонар номер один Коломийського міжрайонного фтизіопульмонологічного диспансеру створений ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році відомим нині покійним лікарем Богданом Крайником.
З п'ятдесят третього року тут знаходилося відділення, в якому лікувалися хворі на туберкульоз, тубменінгіти і кістковий туберкульоз. На даний момент, значить, у нас на базі нашого відділення ми маємо таких два підрозділи. Це відділення резистентного туберкульозу і хоспісне відділення.
Синявське відділення розраховане на п'ятдесят ліжок. Тепер тут лікується п'ятдесят вісім хворих. Переважна більшість із них – чоловіки працездатного віку, шестеро – жінки. Пацієнти із Коломийського, Надвірнянського, Снятинського та Городенківського районів. п'ятнадцять із них не переносять інфекцію, інші – небезпечні для суспільства, поки не вилікуються. Деколи процес лікування може тривати два роки.
Переважна є більшість хворих у нас на даний момент Надвірнянський район і Коломия. Соціально-економічний стан в країні, що, знаєте, це трудові мігранти, хтось їздить на заробітки, підприємства стоять, державні підприємства, працездатне населення не зайняте у достатній мірі і переважно ведуть такий, знаєте, спосіб життя неправильний.
У Ценяві є всі умови для перебування хворих. Протитуберкульозні медикаменти безкоштовні, харчування, постійний догляд медиків. Єдине, що потребується від пацієнтів, це їхня присутність у медзакладі. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в Україні оголошена епідемія туберкульозу. Наразі ситуація начебто стабільна, але ріст захворюваності спостерігається, розповідає головний лікар фтизіопульмонологічного диспансеру Віктор Титик.
За підсумками дві тисячі дванадцятого року у нас захворіло в районі на дванадцять відсотків більше людей, ніж у дві тисячі одинадцятому році. Хоча водночас на п'ятнадцять відсотків зменшилась запущеність серед вперше виявлених хворих, що говорить про те, що стали більш своєчасно виявляти хворих на туберкульоз, і це покращує перспективи вилікування від туберкульозу.
Впливає на цю картину соціально-економічний стан в державі і в кожній сім'ї, зокрема. Найчастіше хворіють на туберкульоз соціально незахищені люди, без постійного місця проживання, колишні ув'язнені, хворі на СНІД. А ще зростає кількість хворих на мультирезистентний туберкульоз.
Така форма туберкульозу, лікування якого вимагає більше часу, і не всі препарати, якими лікується туберкульоз, є дієві на цю, на цей вид палички. Захворюють на мультирезистентний туберкульоз особи, які з певних причин перервали лікування в минулому.
Також виявлено в минулому році п'ятеро дітей і двоє підлітків. Хоча у дві тисячі одинадцятому році захворів один підліток і одна дитина.
Основне, як і в будь-якій важкій хворобі, це її профілактика, каже Віктор Титик. Раз у рік проходити флюорографію, нормально харчуватися, не нервуватися, а ще проводити певні щеплення.
Велике значення має, якщо серед дітей це є проба Манту. Хотів би наголосити у зв'язку з цим, що проба Манту – це не є прививка, це є звичайна проба, щоб батьки не боялися робити дану пробу. Вона вказує про наявність інфекції в організмі дитини. І якщо вперше у дитини є позитивна проба Манту чи значний віраж даної проби, то необхідно своєчасно звернутися для, до лікаря на дообстеження. Також одним із важливих методів обстеження на туберкульоз на даному етапі являється мікроскопія мазка. Якщо хворий кашляє і виділяє мокроту, то він повинен звернутися до лікаря і йому проведуть даний вид обстеження. Цим методом обстеження повинні володіти і володіють всі лаборанти амбулаторій загальної практики сімейної медицини. І це є недороговартісний, а також є хороший аналіз для того, щоб виявити наявність мікобактерій туберкульозу у мокроті.
Кашель, підвищення температури, біль у грудях – усі ці симптоми можуть свідчити про присутність палички Коха в організмі. Щоб себе заспокоїти, а якщо треба пролікувати, при перших ознаках туберкульозу необхідно звернутися до лікаря.
Управління праці та соціального захисту населення Коломийської районної державної адміністрації щороку обслуговує понад десять тисяч сімей. Люди, які звертаються до цього відділення, отримують консультації та допомоги. Управління працює за єдиною технологією і, як стверджують його працівники, головне завдання установи – допомагати людям. Детальніше про роботу закладу розповість Богдан Малецький.
Управління праці та соціального захисту населення Коломийської районної державної адміністрації знаходиться в місті Коломия на вулиці Івана Франка, три. Тут працюють шістдесят три спеціалісти. Основними функціями управління є виконання державних та регіональних програм, спрямованих на соціальний захист та підвищення добробуту людей району. Установа працює за єдиною технологією із прийому громадян та визначенням усіх видів соціальних допомог за єдиною заявою. Про це розповіла заступник начальника управління Ольга Шепетюк.
Управлінням праці здійснюються державні та регіональні програми по соціальному захисту населення нашого району. Ми надаємо державні соціальні допомоги сім'ям з дітьми, надаємо допомоги малозабезпеченим сім'ям, призначаємо житлові субсидії на на житлово-комунальні послуги, надаємо населенню пільги. Щороку ми обслуговуємо більше десяти тисяч сімей, які живуть в селах і селищах Коломийського району, а також надаємо пільги більше двадцяти п'яти тисячам осіб нашого, жителям нашого району. У нас працює відділ прийому, який працює щоденно без обідньої перерви. Записуються люди по телефону, можуть записатися на прийом як по телефону, так і прийти до нас в управління. Спеціалісти даного відділу можуть надати вичерпні консультації, прийняти документи. Ми спільно працюємо з головами сільських та селищних рад. Часто виїжджаємо в сел, на прийом документів в селах району. Особливо в нас вже так традиційно заведено, що ми щороку, коли починається опалювальний період, виїжджаємо в села по прийняттю документів на житлові субсидії. Зараз у нас з дві тисячі, з січня дві тисячі тринадцятого року запрацював мобільний офіс. Щомісячно, два рази в місяць ми будемо виїжджати в села району. Головна мета нашого управління – це праця для людей. Тому ми просимо вас, приходьте до нас і ми допоможемо вам.
Із січня дві тисячі тринадцятого року почав роботу мобільний соціальний офіс для виїзного обслуговування населення району. Виконуються соціальні ініціативи президента України Януковича. У минулому році отримали різні види державних соціальних допомог десять тисяч сто три сім'ї. В управлінні праці в базу даних єдиного державного автоматизованого реєстру осіб, які мають право на пільги, внесено двадцять шість тисяч сто сімдесят чотири особи пільгових категорій громадян. Заклад обслуговує інвалідів, ветеранів війни та праці, забезпечує їх транспортними засобами, засобами пересування та реабілітації, організовує матеріально-побутове обслуговування та санітарно-курортне лікування. Мешканці Коломийщини отримують в управлінні кваліфіковані консультації.
Я звертаюся до них постійно через півроку. Я опікун дітей-сиріт. І звертаюся до них за допомогою, поповнюю документи. Дівчата прекрасні, чудові, гарне відношення. От показують, що розказують баби старі, як то має бути, і мені подобається їх робота. Я би хотіла їм побажати що найкращого, здоров'я, роботи, успіхів у їх роботі і, і гарне відношення до людей.
Одним із пріоритетних завдань установи є легалізація заробітної плати та зайнятість населення району, соціально-економічний захист найманих працівників і стан колективно-договірного регулювання. Частими гостями в управлінні є сільські та селищні голови. Вони тісно співпрацюють із фахівцями. Кажуть війти, що працівники закладу завжди допомагають їм вирішувати питання соціального захисту населення.
Я дуже часто звертаюся до працівників управління праці, так як я співпрацюю з людьми і завжди стараюся людям допомогти у вирішенні різних питань соціального захисту.
І тому часто приходиться турбувати працівників. Ну, працівники тут дуже приємні, в першу чергу, компетентні по своєму питанню, і з ними приємно співпрацювати.
Одиноких та одиноко проживаючих громадян обслуговує територіальний центр соціального обслуговування. При ньому функціонує Ковалівське стаціонарне відділення, де проживають і лікуються тридцять громадян району. З вересня дві тисячі дванадцятого року у селищі міського типу Отинія функціонує комунальна установа Коломийської районної ради Коломийський районний реабілітаційний центр для дітей-інвалідів на одну групу.
Юридичні особи та фізичні особи-підприємці, платники земельного податку та орендної плати за землю щороку самостійно обчислюють суму податку. У податковій нагадують, що декларацію із плати за землю необхідно подати не пізніше двадцятого лютого. Річна сума податку розбивається рівними частинами на дванадцять місяців. При розрахунку податку враховуються дані станом на перше січня поточного року. Водночас платник може обирати варіант подання декларації щомісяця. У такому разі декларація подається протягом двадцяти календарних днів місяця, що настає за звітним. Новостворений платник податку при поданні першої декларації додатково подає ще й довідку про розмір нормативної грошової оцінки земельної ділянки. У подальшому таку довідку слід подавати у разі затвердження нової нормативної грошової оцінки землі. Рік тому, саме тринадцятого лютого, у Торонто відійшла у вічність українка за національністю та американка за громадянством Марія Фішер-Слиж. Вона народилася у Коломиї. Потрапивши до чорного списку ен ка ве де, сім'я Слижів була змушена емігрувати за кордон. Та про рідну землю жінка не забувала. Побувавши в Україні вперше і побачивши ситуацію з рідною мовою, вона взяла на себе зобов'язання постійно підтримувати вчителів мови. Після того, як наша держава стала незалежною, постачала кошти на українські наукові проекти. Оскільки за спеціальністю пані Марія лікар, її пам'ять вирішили вшанувати студенти Коломийського медичного коледжу. Про її життя та працю говорили на конференції, яку організувала педіатрична циклова комісія.
Доктор Марія Фішер-Слиж, українська меценатка з канадського Торонто, була однією із найактивніших членів Канадського товариства приятелів України, Ліги українських меценатів, Товариства українських лікарів. Наша держава вдячна їй за відкриття канадсько-українських бібліотечних центрів у Донецьку, Маріуполі та інших містах, допомогу в проведенні мовознавчого конкурсу імені Петра Яцика. Складна державотворча проблема в Криму спонукала у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Канадське товариство приятелів України започаткувати програму «Проект Крим», спрямовану на підняття престижу українства. У рамках проекту проводився літературний конкурс «Ми – діти твої, Україно». Меценатом була Марія Фішер-Слиж, яка своїми коштами видавала книги з творами переможців. Крім того, на сайті «Українське життя в Севастополі» сформовано українську онлайн-бібліотеку. У Криму пані Марію пам'ятає завдяки підтримці сайтів «Українське життя в Севастополі» та «Весела абетка». Саме вона започаткувала у Сімферополі конкурс для творчої молоді «Змагаємося за нове життя», присвячений Лесі Українці.
Доктор зробила внесок Українському католицькому університетові у Львові у розмірі одного мільйона доларів, переслідуючи мету навчати і духовно розвивати провідників української нації. Спонсорувала сумою сто тисяч доларів видання дев'ятого тому «Історії України Руси» Михайла Грушевського. В Україні засновано педагогічну премію імені Марії Фішер-Слиш, яка налічує кілька десятків стипендіатів, кращих учителів української мови і літератури. Патріотка щиро цікавилася проблемою відродження незалежності в Україні, часто відвідувала батьківщину, була щедрою меценаткою, хоча сама жила вельми скромно. За невтомне подвижництво на ниві рідної культури, за щедре благочинство Марію Фішер-Слиш нагороджено орденом Христа Спасителя Української православної церкви Київського патріархату. У дві тисячі другому році нагороджена міжнародною літературною премією «Тріумф». У дві тисячі дев'ятому указом президента України вона нагороджена орденом княгині Ольги. Померла Марія Фішер-Слиш тринадцятого лютого дві тисячі дванадцятого року і, згідно з її волею, похована поряд з чоловіком на українському цвинтарі в Баундбруку в США.
Міська рада повідомляє, що із дванадцятого лютого введено в дію додатковий маршрут із вулиці Леонтовича до центральної частини міста за такою схемою руху. Вулиця Леонтовича від гаражного кооперативу «Слава», вулиця Хмельницького, податкова інспекція, вулиця Театральна, Народний дім, Кляштор, середня школа номер один, лікарня «Чемпіон» та завод К Р П. Час відправлення автобуса із початкової зупинки на Леонтовича о сьомій тридцять. У вихідні та святкові дні автобус не курсує. У Нижньому Вербіжі побільшало капличок, ще одну відкрили у дитячому садку. Офірувала на святе місце родина Ласійчуків. Чому саме у дошкільному закладі вирішили відкрити капличку доброчинці, дізнавався Богдан Малецький.
Як зазначила на відкритті сільський голова Марія Карпенюк, саме з каплички слід було починати будівництво дитячого садка. Однак нині війт дякує Богу та жертводавцям, які спричинилися до цього дійства. Очільниця села впевнена, що це місце стане направду святим для діточок, які відвідують дошкільний навчальний заклад.
Наш садок найкращий у районі і дійсно будували, перший раз відкривали одну групу, потім другу, потім третю, і поступово другий поверх, хореографічний зал. А того найбільш святого, що треба для маленького покоління, для підростаючих, тої святині не було. Ну і працюючи тут, ця сім'я Ласійчуків зробили собі такий задум, ну, мені, як розказувала Марія Юрівна, що хотіли вдома. Але, знаєте, вже каплички є майже на кожному куточку, а іменно тут нема. А вона тут працює з першого дня е, садка, порадилась з завідувачем, чи дозволить тут поставити. І дійсно, я рахую, що це таке сьогодні прекрасне місце, і вже ці маленькі діточки, коли будуть рано приходити, то вони будуть починати з молитви і тоді заходити до своєї групи.
Марія Ласійчук працює у дитячому садочку бухгалтером. Після відкриття дошкільного закладу жінка вирішила відкрити тут каплицю. Її підтримала родина. І ось за півроку у садку з'явилася чудова каплиця. Сама жертводавиця задоволена, що зробила таку богоугодну справу.
Коли ми відкривали хореографічний зал, І я стояла так тихонько в куточку і подивилася, що у нас вже все є, а то, що найосновніше, нема. І я порадилася з дітьми вдома, як вони мене підтримали, сказали, мам, най буде, добре, це для наших діточок. І тоді Надія Михайлівна підказала, ми вибрали там місце, там нам не підійшло. І я її попросила, кажу, а тут? А вона каже, будь ласка, і все. І так з тих пір, це недавно було, це був місяць вересень, здається, чи, чи жовтень, коли ми там відкривали той зал. І так в мене зародилася така думка. Діти підтримали мене, і так у нас сьогодні таке вийшло свято, дійство для на... духовне для нашої молоді, для нашого підростаючого покоління.
Не забули про садочок і керівники району. Заступник голови райдержадміністрації Леся Білощак та начальник відділу освіти Марія Козловська передали від Михайла Негрича образ для каплички. Місцевий священник освятив її, а дошкільнята заколядували святкової колядки. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
У залі засідань Коломийської об'єднаної державної податкової інспекції відбудеться семінар для сільськогосподарських підприємств. Тема семінару – практичні аспекти застосування норм податкового законодавства підприємствами агропромислового комплексу, декларування доходів громадян. Дата та час проведення семінару – чотирнадцяте лютого, одинадцята година. На сьогодні у мене все. Нагадую, нашу інформацію можна читати та переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою, лише хороших новин. Побачимось.